У Римі ми приїхали, ну, команда у нас приїхала вигравати. На даний момент хлопці, ми готувалися всі у різних умовах. Одні були в горах в Киргизії, одні залишились вдома, але ми приїхали вигравати. Ну, чуть-чуть казино не зіграло, як кажуть. Ну, в принципі, ми довольні, тому що я приїхав за ліцензію на Олімпійські ігри. У нас не було ліцензій, і ми, як завжди, на останньому турнірі, на самому тяжкому турнірі ми виборюємо ці ліцензії. В принципі, все зіграло. Ми йшли до 18 кілометра ще третіми, але чуть-чуть не вистачило в кінці нашому, ну, по команді хлопцям. Так, в принципі, все нормально. Можна сказати, що всі ставки, які зіграли, воно все зіграло у нас. Чесно, дійсно, мотивація була найвища, тому що я тренера відчував не тільки візуально, але я чув її по всій дистанції, тому що вона підтримувала мене, повно, ну, дуже зіграла як на тренуванні, ми як одна команда були, так і зараз на змаганнях. Це було, мене дуже мотивувало, і я дуже щасливий, дякую всім, що вона поїхала і була зі мною там. У нас яка ієрархія? Ну, напевно, у нас, як, знаєте, як чаша вісів, що десь я чуть-чуть переважую, десь вона, але все одно завжди все рівно і максимально наш тандем, ну, я думаю, ще дасть хороші плоди. Це тільки початок. В Саранську був відбір на Олімпійські ігри, ми були третіми, як зараз ми могли б стати, да, вже стали другими. То тоді був відбір, і тоді ще ми були молоді. Це так було перше, ну, для нас, перше олімпійське, ну, відбір на Олімпіаду. Наверно, це було найважче для нас змагання, навіть не Олімпійські ігри. А зараз ми вже такі більш опитні, і у нас, я думаю, і мотивація у нас зовсім інша. Ми вже знаємо, хто що і куди. Ну, зараз було, мені кажеться, чуть важче, ніж тоді, тому що зараз було всього 2 місця, а нас було 5. І конкуренція була дуже висока зараз. Нас стартувало рекордна кількість, це 124, по-моєму, або 134 учасники. Це рекорд. Ну, то було, звісно, так, пілотон був дуже широкий і длинний. Ну так, нас підтримували. Я не можу сказати, що багато було людей, але підтримка дуже відчувалась, ну, нас добре підтримували, да, тому що, ну, нас поважають, і багато українців живе в Італії, в Римі, і нас підтримували так. Після змагань ми зробили з тренером деякі корективи, подивилися, де слабі є місця, де сильні. Зараз ми коректуємо чуть-чуть і вже будемо готуватись, напевно, вже почнемо з горної підготовки і вже до Олімпійських ігор. Залишилось всього 13 неділь. Да, тут ще чуть-чуть, да, 13 неділь, чуть-чуть. Ну, може, віддихнемо то буквально цю недільку трошки.
І почнемо вже спочатку все далі. Ну, я думаю, або Ельзерум, або Більмікен. Ну, це ще буде видно. Зараз ми поговоримо буквально теж. Скоректуємо це все.